А, лампа.
Нас уже світять. Піздец.
Ну, мені з нульом здохнуть не проблема. Так що прикрию. <laughs>
Ну ми одну. Я одну. Блять, а чого я ловлю тичку, а не ти? А чого все я ловлю?
Бля, дві на ходу, нахуй, я хуєю.
Рахунку. Тож він має гармату на озброєнні з середньою разовою шкодою в 390 одиниць. Основний снаряд бронебійний, має пробиття 221 мм.
Перезарядка танку складає 15,5 секунд при 100% екіпажі. Кути нахилу гармати, як бачимо, мінус 7 донизу та плюс 23 доверху.